Я вже кілька місяців живу з цим болем, з пусткою, яку залишив після себе мій син. Він пішов на війну захищати Україну і віддав за неї своє життя. Кожного ранку, як тільки прокидаюся, підходжу до ікон. Запалюю свічку біля образу Пресвятої Богородиці і молюся за нього. Прошу, щоб Господь прийняв його душу і дарував йому спокій. На полиці стоїть маленька іконка Архангела Михаїла. Я подарувала її синові, коли він вирушав на фронт. Він завжди тримав її при собі. Тепер вона зі мною, і щодня я звертаюся до неї, як до захисника. Здається, лише молитви дають мені якусь підтримку, хоч я і досі не знаю, чи знайшов мій хлопчик мир. Я прошу Бога, щоб він дав мені знак, що моя дитина в безпеці на небесах, що він не страждає більше. Моє серце досі тремтить від болю і тривоги, та віра тримає мене на цьому світі. Тієї ночі, виснажена від сліз і нескінченного смутку, я заснула з молитвою на вустах. У серці моєму знову звучало тихе прохання. 1С. Господи, дай мені знак, що мій син у твоїх руках, що йому добре там, де він тепер. І так, мовби, у відповідь на моє прохання, я поринула в дивний, яскравий сон. Я опинилася в просторій світлій залі, подібній до храму, де все було залите м'яким теплим світлом, що лилося згори, наче від самого неба. У тій благодатній тиші я побачила постать високу, міцну, і одразу зрозуміла, що це мій син. Він підійшов до мене, такий спокійний, мов би світло сяяло з його обличчя. У ньому не було ані тривоги, ані болю. Я відчула тепло, яке він випромінював, і цей спокій наповнив мене такою невимовною радістю і полегшенням. Я не втрималася, сльози потекли по щоках, але цього разу це були сльози радості. Мій син обійняв мене і сказав тихо: «Одинес, мамо, не плач. Я тут, щоб сказати тобі, що я в безпеці. Я знайшов мир». Його слова зцілювали моє розбите серце, і я зрозуміла, що це благословенний момент, який дарований мені Господом. Я дивилася на нього, і здавалося, що час зупинився. «Синку», – прошепотіла я, – «як ти там? Чи не боляче тобі? О, ти знайшов спокій». Слова самі линули з моїх вуст, серце калатало від радості та тривоги водночас. Мій син усміхнувся і лагідно притримав мої руки. «Мамо, все добре. Я в місці, де немає болю, немає страху чи страждань. Я знайшов мир, якого ми всі так прагнемо. Твої молитви завжди зі мною, вони мене оберігають і нагадують про твій безмежний захист».
Він розповів, що тепер він разом із іншими воїнами, які теж віддали своє життя за Україну. Вони перебувають у місці, де панує світло і спокій, і всі вони під покровом Пресвятої Богородиці. Він пояснив, що вони разом моляться за мир і за тих, хто залишився на землі. Ми тут не самотні, мамо. Архангел Михаїл оберігає нас, ми завжди відчуваємо його присутність. Наші душі тепер у руках Господа, і кожен день ми підносимо молитви за вас, за нашу країну. Він дивився на мене, а його очі випромінювали неземний спокій. Слухаючи його, я відчувала, як біль починає відступати. Замість нього серце наповнювалося теплом і вдячністю. Мій син був у руках Господа, в оточенні світлих сил, і я нарешті могла знайти спокій у цій благословенній істині. Слова сина линули, наче цілющий бальзам для моєї пораненої душі. Я слухала його і відчувала, як моє серце починає оживати. Весь цей час я носила в собі біль та сум, а тепер, стоячи поруч із ним у цьому яскравому, наповненому світлом місці, я нарешті відчувала спокій. «Мій хлопчику, я так хвилювалася за тебе», – сказала я, стискаючи його руку. Кожен день думала про те, де ти, чи не боляче тобі, чи знаходиш ти мир. Сльози котилися по моїх щоках, але цього разу це були сльози полегшення та радості. Він знову лагідно усміхнувся. «Мамо, твоя любов і молитви завжди зі мною. Вони оберігали мене навіть тоді, коли я ще був живий, і тепер я відчуваю їх ще більше. Я відчуваю твоє тепло, навіть коли я в іншому світі. Твоя віра дає мені силу і тримає нас разом». Я дивилася в його очі, які сяяли світлом, і розуміла, що він справді щасливий. Його слова, його обличчя, його спокій – усе це запевняло мене, що він знайшов мир і спокій, яких я для нього так бажала. У цей момент я відчула, що Господь відповів на мої молитви, що мій син справді під захистом небес, а моє серце, нарешті, отримало благословенний спокій. Син подивився на мене ще раз. Його погляд був сповнений тепла і любові, наче він намагався передати всю силу своєї душі. «Мамо, я хочу, щоб ти більше не сумувала. Я завжди буду поруч, як твій ангел-охоронець. Живи далі, будь сильною, бо твоя віра і твої молитви підтримують мене тут, так само, як і тебе на землі». Він ніжно обійняв мене і продовжив. «Оденс, молю тебе, не тримай болю в серці. Пам'ятай, що я поруч, хоч ти мене й не бачиш. І прошу тебе, кожного разу, коли сумніви чи тривога починають брати гору, звертайся до Архангела Михаїла.
Носи ту іконку, що я колись мав при собі, як символ мого захисту над тобою». Його слова були сповнені благословення, і я відчувала, як він залишає мені частинку свого світла, наче покров. «І живи заради нас, обох, мамо», – сказав він, – «бо я завжди буду відчувати твою любов і підтримку». Його образ почав поступово розчинятися в світлі, але я відчувала його присутність, навіть коли вже не бачила. Слова, які він залишив мені, назавжди закарбувалися в моєму серці, і тепер я знала, що він продовжуватиме оберігати мене, навіть будучи в іншому світі. Я піднесла руку до грудей, відчуваючи його благословення, яке дало мені нову силу. Прокинувшись, я відчула спокій, якого давно не знала. Було таке враження, що сон залишив слід світла в моєму серці, а з ним і тиху радість. Я одразу поглянула на ікону Архангела Михаїла, яку тепер завжди ношу при собі, і відчула, що мій син справді поруч, навіть якщо я більше не можу бачити його очима. З того моменту мій біль став меншим, а серце наповнилося вірою і вдячністю. Я знала, що він спокійний і що його душа у Божих руках. І тепер, щодня молячись, я не прошу Бога про знак чи захист для нього, бо знаю, він захищений. Натомість я молюся з подякою, що моєму хлопчику даровано вічний мир і що я колись зможу знову побачити його. Ця історія не тільки моя особиста розрада, а й послання для всіх, хто втратив близьких. Пам'ятайте, що наші молитви мають силу і досягають небес. Віра об'єднує нас із тими, хто вже відійшов, бо вони залишаються поряд у наших серцях. Божа любов і заступництво святих огортають їх і нас, а наші молитви підтримують і допомагають їм на тому світі. Нехай кожен, хто несе біль втрати, знайде втіху у вірі та любові, що долає навіть смерть.